Візуалізація – це подання відомостей, даних, фактів у візуальній формі. Візуалізація має передувати інфографіці. Інфографіка – це візуальне відображення інформації, статистичних даних для простої і наочної демонстрації тенденцій, співвідношень, а також зацікавлення в предметі досліджень. А для наочного подання і аналізу рядів даних використовують діаграми. Давайте розглянемо діаграми. Для цього, щоб краще, ну, ви зрозуміли, я зараз видаляю. Бачите, що можна отакому видалила. А тепер дивіться, щоб побудувати діаграму, потрібно виділити дані. Ну, в даному випадку ми розглянемо, як навчаються, який середній бал мають учні одного з класів. Вставка. Можна отак. Подивіться, якщо не подобається, значить вставка. Вставка, от, обираємо отакого типу. Ну, проекспериментуєте. Так, можна обрати ось таку гістограму, далі отакого типу і так далі. Так, ну, от, циліндричні. Значить, виділяємо, можна переходимо, виділили, переходимо на головну і наступну. Можна зафарбувати там, якщо однакові бали, то одним кольором, якщо різні бали, то різними і так далі. Значить, тут, я думаю, ви зрозуміли, і справа от уже теж прізвище у нас є, і візуально відображають, як хто навчається. Давайте тепер інше розглянемо. Теж я для того, щоб побудувати, зараз прибираю. Там було просто вже розфарбовано. Так, вставка. І обираємо кругову діаграму. Це коли маємо на все 100%. Ну, теж можна розфарбувати різними кольорами. От, допустимо, щоб на головну переходимо. Отак зафарбували. Інший сектор там ми можемо таким кольором, іншим, який ви там сподобається, от, зеленим кольором і так далі. А тепер дивіться, взагалі в процентному співвідношенні. Якщо я візьму і напишу там 56, На булочки в хлопчика пішло 25, а на сардельки в нього пішло там 120. Так? Enter натиснемо і подивіться. Тобто показує в 100% відношенні дана діаграма, як у нас, значить, як хлопець потратив гроші. Далі. Ну, давайте 37 візьмемо, Enter натиснемо, отак, трошки збільшується. І так далі. Значить, на все йде 100%, але це не означає, що тут повинно бути разом 100%. Так? Це може бути сума в гривнях. А програма вже враховує у процентному відношенні один до одного. Ну, оце і все. Далі будете працювати вже.